Друзі, два тижні тому я повернувся зі Сходу, з-під Авдіївки. Попри брак озброєння і втому, наші хлопці тримають оборону. Кожен день нищать ворога. Їм зараз тяжко, і їм потрібна наша допомога.
Підрозділ Сил спеціальних операцій звертається до Броварської громади з проханням долучитися до збору коштів на F P V-дрони та електроквадроцикли для успішного виконання нашим підрозділом завдань.
Купити техніку, яка рятує життя, в наших силах і наш обов'язок. Ми дружня громада і не залишимо хлопців без підтримки. Тому відкриваємо мегазбір на півмільйона гривень. За ваші донати громадська організація «Броварська громада» подарує в кожне помешкання нашої громади акумуляторну лампу. Умови обміну донат на лампу залишаю в дописі.
Дякую всім долучившимся. Слава Україні! Героям слава!